Замислювалися колись, що може зробити звичайна склянка солодкого напою з нашою кров'ю? І не колись там, а всього за якихось тридцять п'ять хвилин. Зараз ми це побачимо на власні очі. Це простий, але, скажу вам, дуже і дуже наочний експеримент.
Ну що ж, для чистоти експерименту давайте спершу подивимось, яка картина була на самому початку. Ось так виглядає кров під мікроскопом. Важливий момент – цей зразок взяли через чотири години після їжі. Це, так би мовити, наша відправна точка.
На перший погляд, все наче і непогано, кров досить рідка. Але якщо придивитися, бачите, червоні кров'яні тільця, тобто еритроцити, вже почали злипатися у такі собі монетні стовпчики. І, як зазначає автор експерименту, такий стан, уявіть собі, є нормою для більшості людей, а буває ж і значно густіше.
Гаразд, з вихідними даними розібралися, а тепер найцікавіше – сам експеримент. Учасник випив простий солодкий розчин. Що ж було в його складі?
Отже, взяли сорок грамів звичайнісінького білого цукру.
І розчинили ці сорок грамів у трьохстах мілілітрах води.
І отут, увага, найважливіший момент. Така пропорція – це ж практично один в один склад більшості солодких газованих напоїв чи соків з магазину. Саме це і робить експеримент таким показовим для нашого повсякденного життя.
І от пройшло всього-навсього тридцять п'ять хвилин. Не година, не дві, лише тридцять п'ять хвилин. Час дивитись, що змінилося.
Ну що ж, момент істини. Перед нами новий зразок крові. Тієї ж самої людини, але вже після склянки солодкої води.
Тільки погляньте на цю різницю, це просто вражає. Ліворуч те, що було до, а праворуч – після. Кров, по суті, перетворилася на густу суцільну масу. Автор навіть вжив слово «моноліт», настільки сильно злиплися еритроцити. Контраст, ну, просто неймовірний, правда?
То що ж це все означає? Тут варто наголосити на одному важливому моменті. Це не якась медична рекомендація. Це лише візуальне спостереження, результат одного конкретного експерименту.
Як каже сам автор Віталій Варгаєв, він лише показує ефект, а вибір – вживати цукор чи ні, звісно, залишається за кожним із нас.
Але погодьтеся, коли бачиш таку кардинальну зміну, яка сталася буквально за півгодини, це, як мінімум, серйозний привід замислитись. Замислитись над тим, що саме у нашій склянці.